Який жах. Треба срочно виправляти ситуацію. Чакуємо. We'll have the ball. I'm sweet like a buttercup. Your puppy dog. Show them all what I'm made up. Start down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live. Catchable. Sound the alarm I'm coming, I'm coming up We're going hard Pour some more into my cup Sparkling star Crystal glitter all over Дуже добре я почеклувала, Всього декілька годин. години 4-5. І у мене ця діляночка прочищена. Ну, велику справу я зробила. Граблі я, звісно, сюди не брала, тільки сапкою і руцями працювала. Працювала під дощиком, знову він починає накрапати. Спина мокра, але довольна, як слон, що я за один день зробила таку глобальну роботу. Для мене це дуже великий шмат. Не без потір. Скосила одну диньку і один кабак поламався, поки я бур'ян там під ним прорвала. Я його полила в надії на те, що може вкоріниться. але це дохлий номер, нічого там не вкоріниться. І так, всього нам вистачить. Тепер побігла я додому, бо під дощиком доведеться їхати. Всім гарного вечора!